Ну, білого не видно, особливо як небо мутне.
Да, да, да.
Сплошного видно клубочок потолку, а того нема.
Да, на мутному, да.
На синьому, да, от ви держите.
А на синьому.
Ну, синій білохвостий красивий. Ну, ці теж сплошні, ну щось от.
Хвостики бачиш, а
Е,
Ні,
голову можна побачити.
понімаєте, я.
ну, дивлячись, якій висоті, якщо він стоїть там 200-300 метрів, то ти хвіст ще бачиш.
Да.
А якщо вони вже вище там 500 метрів заліз, залізли вже воблі, та і все.
Да, да. Ну, ну, клубо, ну там де ногті, ногті будемо казати. Да. І вони ті
Ти тільки крила бачиш.
Короче, батя рекламирует кепки Лімагрейна, девушка.
клубочки, да, стоять. І щось от пішло.
Що що?
Єдиниця в мене проскакує біло. У мене є кремак чорномурий дві на дві.
Це, це кепка Лімагрейна з роботи приніс.
Красивіший голуб. Хоча він вийшов з сплошної голубки, я йому дав сплошну голубку, він дає сплошних. Йому дай білохвосту. Ну я на льот його подивився, голуб шикарний, ну красивий голуб. Відлітав время, показав себе, то, що мені треба. І все.
Ні, на синьому небі, якщо ви цих піднімете до точок, то білохвостих ви побачите.
Да.
А, це, а, а цих не побачите.
Ці точки чорні. Ні, ну чорна точка стоїть, а, а білий, білий ж ви на точках не побачите. Даже білого голуба плохо видно, чим сплошного.
Саша, в синьому небі який краще видно, білий чи чорний?
Три, три парки взял себе сейчас раз,
В небі. В синьому небі високо.
Ну, це в синьому небі от чорна цятка буде видно, білого буде мерцати, його буде плохо видно.
все, будем разводить мясных. Что, бля, кило веса.
Да?
Коли він де комарях стоять.
Так от нав- навпаки, Саша.
Ну чого не навпаки, ну такі.
Білий видно добре на синій, в синьому фоні, а
Конечно, конечно.
Саша, нас Сережу.
темного видно гірше.
А особливо, коли ми ганяємо в осінньо-зимній період, то завжди
А у меня ж тех почтовых еще белых расплодил.
А
У меня там,
більш хмара.
коли не синь, а коли не синь, правильно, от
я в этом году шести пар,
Тоді цих
правильно, згоден,
пять пар у меня
темних видно.
да, правильно.
было.
А коли свинцеве небо, хмарне небо,
Э, два выводка, 30 штук.
Ні, ну воно кра- красиво,
То есть их было
білих не видно, а
ну.
десяток, они каждый дали по два.
чорного гар- видно гарно.
Я не то, що е, хочу обсудити, що хтось держить
Два выводка, смотрю, уже 20 штук молодых. Я пацанам
Ми не
білохвостик, то плохо.
говорю,
Просто,
обсуждаємо.
заходи.
просто я говорю, що сплошного.
Я в стаї бува піднімаю там штук 6 чи 8, стаї не бачу.
Два куринки, караша. Сели.
А потім придивляюся, і білі цяточки ці хвостами вони себе видають, або
Не, ну и понятно, да я сейчас опять партия подошла, что надо
Сюр, А, а, а
тінь.
их съесть. Да я говорю, нахуй я их
чорне що ж не видно того муру, що він крилом робить.
Ну, Порівняно, ні, не видно.
буду этих
Хоча є така висота, що
Не видно.
кормить.
чуєте, така, вони стоять на такій висоті, що то не видно навіть, що то от точечка, що крило навіть не видно, як робить.
Не, да я ставлю себе пять пар, и этих там тоже.
Ну,
Чтоб смотришь, кто-то
От стоїть,
я, ти бачиш, сам собі
сам выкормит, кому-то
стоїть,
суперечиш.
где-то что-то всегда все
Правильно? Правильно, так.
стоїть і все.
Да.
Да.
Лучше подложить, да и все.
Буває, я кидаю світлого, попадаю в темну, в темну стаю, і тільки по цьому білому я їх вгорі там знаходжу. Так, а так назад не знайдеш.
У мене
Ні, ну я по сплошному нормально все, що.
Легко знайти. Саша, хороша той птиця.
Все, Серег, давай.
Да, все, давай, Серег.
Все, пока на связи.
Хороша той птиця, да. Я тобі за голубку дякую. Я її не буду я її.
Ну, чуєте, будете.
Не буду її перевіряти, я зразу.
Ні, хочете прийти.
Ні, ні, я її не давив.
Будете, будете колись в тих краях, може, колись проїздом, позвоніть, заїдьте, є де можна і переночувати в мене.
Почекай.
І ви подив.
У Балті 15 числа ви ярмарок.
Я в, Бал, я в Бал- в Балту не і на виставку не виносив, бо там, ну що ви носите, як там вийдуть з
15 ноября.
Я, я питаю, 15 числа.
королями все. Я навіть не знаю.
15 числа.
15 ноября, да, да.
Да. Хочете приїдете, то все.
Якщо, якщо ми